На молодь України і Європи. Вітаю вас на форумі молодіжної столиці Європи 2025. Це насправді подія, яка об'єднує рік активної роботи, цікавих ідей, сильних співпраць і все це Львів.
Молодіжна столиця – це про мікрофон, який ми отримуємо і через який ми хочемо доносити важливі речі. Ми зараз живемо в часі повномасштабної війни, і насправді молоді люди, молоді лікарі, молоді військові, молоді волонтери тримають на собі нашу державу. І цей титул, як ми говорили в Тірані, як ми говорили в Брюсселі, як ми говоримо сьогодні тут, як ми говоримо в кожному українському місті, присвячений в першу чергу молодим героїчним людям, які тримають сьогодні нашу державу в кожному українському місті.
Для мене велика честь бути сьогодні тут, в місті Львові, який протягом цього року тримав планку молодіжної столиці Європи так високо, що це викликає повагу не тільки в Україні, а й по всьому світу. Навіть під час війни українська молодь активна, втілює проекти і ясно бачить своє європейське майбутнє. Ми 15 грудня оголошуємо початок конкурсу на молодіжну столицю України. Я думаю, Львів тут є класним прикладом, і інші міста України, молодь інших міст, регіонів можуть також проявити себе і докласти зусиль, щоб в майбутньому поборотися за європейський титул.
Це вишиванка спеціальним логотипом молодіжної столиці, яка тепер буде разом з паном міністром. Пане міністре, вітаємо вас ще раз.
Дякую дуже, дякую щиро, честь для мене.
Кілька років тому Всемирна організація здоров'я проголосила, що молодь – це вже до 45 років, тобто молоді стає більше. Якщо серйозно, то давайте не будемо забувати, в який час ми живемо, в яких зараз умовах наша країна, і нам всім потрібно буде відбудовувати цю країну після перемоги і ставити її на ноги. І тут молодь – це стратегічний сегмент для нас. Робота з молодіжною політикою і з молоддю – це один із пріоритетів.
I'd really like to thank you for one thing. It's not for building bridges, which is obviously very, very important, but for the motto of the European Youth Capital. Not easy, but move has been really, for me personally, and I know for many of my colleagues, one of the most important sentences of the year. And I'm afraid it will stick with us. But what it has shown is that young people can really move things, and you have been a great inspiration for all of us. Thank you very much.
Young people in Ukraine have had to face challenges that no generation anywhere should have to face. Yet, you are here, you are present, you are leading, and you are proving that even in the hardest of times, hope is stronger than fear.
Ми прийняли рішення розділити цей титул зі всіма українськими містами, щоб присвятити його героїчній українській молоді, яка сьогодні боронить нашу державу. Це для нас дуже знаково, що і сьогодні ми офіційно передамо цей титул до Норвегії. Сьогодні велика делегація є у Львові. І окрім того, вперше, власне, інституціями Європейського Союзу буде оголошено у Львові, в Україні, хто буде переможцем 28-го року. Цього раніше ніколи ще не відбувалося, але для нас був важлива ця подія, важливий цей рік.
Попри всі перепони чи перешкоди, які нас оточували, ми змогли зробити те, що зробили. І насправді це таке дуже велике піднесення, те, що ми змогли розповісти Європі про українську молодь, тому що це кожна окрема людина, яка має своє конкретне ім'я, яка вкладає в розвиток нашої держави і нашого міста.